Мандарина. Живіт до живота. Я стою на трьох своїх китах. Ще до прірви. Кілька сот цитрин. Цілую прірви хвіст. Шкурин з тої мандарини не збереш. Я цілую прірви, прірви хрест. Не тебе, а шкіру? Боже, збав. Цитрусові кулі для забав? Господи, і шафа, як двірник, вигрібає спогади в смітник, галасує іграшок мішок. Я у світі твому й пелюшок, тільки помаранчі й хіті крик. Я не я, а свій двійник. Цей вірш Лесі Мудрак я вибрав, не вибираючи. Ось просто отак випадково. Бо як же можна вибрати якийсь один діамант серед жмені діамантів? Так от, я вважаю, що Лесі Мудрак, творчість її – це все діаманти. От саме тому і ми звернулися до Лесі Вікторівни, щоб вона очолила журі у нашому восьмому літературному конкурсі імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». Чому саме Лесі Мудрак? Тому що Леся Мудрак – українська письменниця, філологиня, перекладачка, критикиня, менеджерка, редакторка, громадська діячка, кандидатка філологічних наук, учасниця Національної спілки письменників України, Незалежної асоціації журналістів та Громадської ради при Міністерстві культури України.
Ну ось, це я прочитав для тих, хто сумнівається, що е, у нас журі цього року було, ну, чи слабе, чи некомпетентне, та однієї Лесі Мудрак вистачить на всіх е, розумних, скажімо так. Ну і ми від е, благодійного фонду «Тодось Осьмачка», звичайно ж, щиро дякуємо Лесі Мудрак за те, що вона провела таку серйозну роботу у визначенні переможця. Ми розділяємо її смаки, її думку, ну і вважаємо, що всі е, учасники заслужили саме тієї оцінки, на яку вони здатні. Ну і побажаємо Лесі Мудрак творчих успіхів, наснаги. І ми знаємо, що вона зараз страшенно заклопотана всякими справами і громадськими, і корисними у всіх напрямках. Тож, щастя вам і здоров'я, Лесю Вікторівну. Хай щастить вам у житті. Всього доброго. А всім, хто нас дивиться і слухає, просимо підтримати наш канал, підтримати для його розвитку. І ми далі будемо, дякуючи вашій підтримці, проводити літературні конкурси. Ми ось недавно оголосили збір е, коштів. Допоможіть хто чим може. І тоді наш конкурс набуде ще більших обширів, ще ми виявимо більше талантів, покажемо їх. Так що просимо допомогти. Усі реквізити в описі внизу. Всього вам найкращого.